Вітання всім учасникам порталу OpenGamer. вісімнадцятий випуск OpenBrief розповість про останні новини та чутки за минулий тиждень. Коротко, цікаво та пізнавально. Отже, погнали! Нагадую, що Battlefield чотири ви можете замовити в українському онлайн-магазині Keybox. Тут низькі ціни, зручний сервіс, OpenGamer рекомендує. Популярний сервіс Humble Bundle запустив свій онлайн-магазин ігор з фіксованою ціною Humble Store. Регулярно раз на добу там оновлюються знижки на ігри і можливість завантажити продукт для платформ Windows, macOS і Linux як у варіанті D R M Free, так і через сервіс Steam. Традиційно для Humble Bundle десять відсотків доходу перераховується на благодійність. Комісія самого сервісу складає п'ятнадцять відсотків. Незважаючи на появу онлайн-магазину, сервіс продовжуватиме пропонувати набори ігор за схемою Pay What You Want. Гейб Ньюелл та його компанія Valve категорично проти прив'язаності ігор до однієї платформи. Ви не побачите ексклюзивних тайтлів для SteamOS, оскільки це суперечить нашій філософії. Зміна пристрою не має призводити до втрати доступу до ігор та доповнень, заявив геймдизайнер Valve Грег Кумер. Однак компанія не відкидає можливості того, що деякі незалежні студії почнуть випускати ігри тільки для SteamOS. Та це буде лише їхнє рішення. П К-версія Thief підтримуватиме технології A M D Mantle і TressFX два нуль і запускатиметься з роздільною здатністю в чотири ка. Нова версія TressFX матиме більш високу продуктивність, і її буде легше інтегрувати в гру. TressFX планують використовувати не лише для волосся, але й для інших речей, наприклад, для обробки трави та хутра. Детальніше всі інновації Thief обговорюватимуться на заході A M D. дванадцятого листопада офіційно вийшла World of Warplanes. За час тестування до гри приєдналося понад чотири з половиною мільйона гравців, чий внесок допоміг покращити ігровий процес. На честь виходу проекту гравці, які брали участь в альфа і бета-тестуванні, отримають подарунки від розробників у вигляді унікальних преміумних літаків. Прогрес розвитку буде анульований, однак ігрова статистика збережеться.
На фестивалі BlizzCon дві тисячі тринадцять компанія Blizzard представила вбивцю Dota два під назвою Heroes of the Storm. Проект розроблявся під кодовою назвою Blizzard All Stars, який переріс у повноцінну гру. Тепер геймерам випаде унікальний шанс вести бої під знаменами улюблених персонажів від Blizzard Entertainment. Очікується, що Heroes of the Storm переможе в боротьбі за гравців у жанрі моба завдяки своїй механіці і унікальній особливості Battlegrounds, яких поки що представили всього чотири. Blizzard обіцяє впровадити в гру скіни, еквіп, маунтів і багато іншого. Нові герої, як і в Dota два чи LoL, будуть з'являтися регулярно. Це також стосується Battlegroundів та інших речей. Valve також не курить бамбук. В останньому оновленні Dota два Three Spirits з'явилися два нові герої – Ember Spirit і Earth Spirit, а також змінилась модель Storm Spirit. Крім того, в грі з'явились дорогоцінні камені, які додають предметам нові властивості, а за допомогою рецептів можна створити нові предмети зі старих. Додали новий режим навчання, додатковий ракурс ігрової камери і нове спорядження для героїв. З чотирнадцятого по двадцять восьме листопада в Dota два доступний режим Dire Tide, приурочений до Halloween. п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада в Європі та Штатах відповідно вийшла гра Baldur's Gate два Enhanced Edition. Ціна на розширене видання, яке включає в себе всі доповнення, нових однопартійців, нові локації і графічні поліпшення, складає десять європаперів. Дата виходу Baldur's Gate два Enhanced Edition на Android і iPad поки не оголошені. Нещодавно завершився альфа-тест екшен ар пі джі Grim Dawn від творців Titan Quest. Гра перейшла в статус бети і з'явилася в Steam Early Access. Поки що в бета-версії буде доступний тільки перший акт, проходження якого займе вісім-шістнадцять годин. Ціна на Grim Dawn становить двадцять вічно-зелених. Завдяки програмі раннього доступу в Steam став доступний автосимулятор Assetto Corsa. Гра включає в себе одиночну кар'єру та спеціальні події і ставить перед собою мету обійти Project Cars в плані реалізму та графіки. Гравець може створювати і налаштовувати офлайн змагання та мережеві гонки, щоб кинути виклик іншим гравцям. Assetto Corsa отримуватиме оновлення кожні два тижні, які додаватимуть новий контент і поліпшуватимуть ей ай, мультиплеєрний режим, моделі пошкоджень і так далі. Фільм за мотивами Assassin's Creed в котрий раз перенесли. Тепер дата виходу змінилась на сьоме серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. На даний момент зйомки фільму навіть не стартували, але заплановані на початок наступного року. Фільмом займається Ubisoft разом з New Regency. А головну роль в картині гратиме Майкл Фасбендер. Сценарій фільму вже встигли переписати, тому, судячи з усього, Ubisoft педантично ставиться до картини і не хоче заслужити славу Уве Бола.
Студія Blueside підтвердила, що її фентезі M M O з елементами R T S Kingdom Under Fire два вийде на P S чотири. Тайтл був анонсований ще в дві тисячі восьмому році, однак тільки зараз проект став набирати обертів. Розробники збираються показати гру в Кореї на виставці G-Star дві тисячі тринадцять. Kingdom Under Fire два також має з'явитися на П К і P S три. Однак, враховуючи, скільки вже розробляється гра, виникають сумніви про реліз на поточному поколінні. Warner Bros. Оголосила, що реліз збірки Batman Arkham Collection відбудеться двадцять другого листопада. Видання буде доступне для Xbox триста шістдесят, PlayStation три і П К і включає в себе цифрові копії Batman Arkham Asylum і Batman Arkham City і фізичну копію Batman Arkham Origins, реліз якої відбувся минулого місяця. П К-реліз буде містити GOTY видання Arkham Asylum і Arkham City, в той час як P S три версія Arkham Origins обросте D L C паком Knightfall. На даний момент ціна для всіх трьох версій колекції не оголошена. Творці серії Worms, студія Team сімнадцять, після більш ніж двадцятирічної перерви знову стали не розробниками, а видавцями. Перша гра, яку вони збираються випустити, носить назву Light, що розробляється студією Just a Pixel. Не так давно ця гра намагалась зібрати гроші на Kickstarter, проте спроба була невдалою. Наразі Light очікує схвалення користувачів в сервісі Steam Greenlight. Надалі Team сімнадцять продовжить видавати незалежні проекти. Наразі це все. Більше новин шукайте на нашому сайті. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал, робіть репости з В К пабліку та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Starkiller.
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.
OpenGamer — це самий Вася мощний сайт. Самий мощний, самий.